Law of um, equal treatment of, of war
Ми не можемо погодитися на реекспорт швейцарської зброї в Україну.
З сімдесятих у вашій країні є дуже велика мережа бункерів на випадок ядерної війни.
Wide
На сьогодні на дев'ять мільйонів жителів Швейцарії є дев'ять і три мільйона місць для укриттів.
during, during the Cold War. Um, <clears throat> and, and since then,
Despite this policy of neutrality, you have, if I'm not mistaken, a mandatory.
Попри вашу політику нейтралітету, у вас є обов'язкова військова служба для всіх дорослих чоловіків.
yes, you know, my, my time in the military is many, many years ago.
Знаєте, я свою службу в армії відбув давно.
I, I have,
Наш президент сказав, що на другій зустрічі повинна бути присутня російська сторона.
And our president said that on the second summit, Russian side should be present.
На вашу думку, чи зараз настав час для такої зустрічі?
How
Країна, що входить в двадцятку найбільших експортерів зброї, має найбільш треноване у військовому сенсі населення і широку мережу бункерів по всій країні. Але при цьому вже кілька століть зберігає свій нейтральний статус. І це все про Швейцарію. Сьогодні ми в гостях у швейцарського посла пана Фелікса Баумана, в якого і розпитаємо про політику нейтралітету, коли чекати дозволу на реекспорт зброї для України та яку роль Швейцарія може відіграти в переговорах між Києвом та Кремлем.
Monsieur Baumann, thank you for agreeing to this interview.
Пане Бауман, дякую, що погодилися на це інтерв'ю.
Um, it has been more than a year since you became an ambassador uh, for a country at war.
Минуло більше року відтоді, як ви стали послом країни, що перебуває у стані війни. Ви вже встигли відвідати багато українських міст.
Uh, you visited many Ukrainian cities. Uh, what is your current impression of this country?
Яке ви склали враження за цей період?
well, good afternoon. It's a pleasure for me to be with you uh, today.
Добрий день. Мені приємно бути з вами сьогодні. Я вважаю, що для дипломатичної спільноти, а також для нас, послів, дуже важливо виїжджати зі столиці та подорожувати до регіонів.
Uh, yes, I think it's uh, very important for the diplomatic community and us ambassadors also to, to leave the capital and to travel to the...
Я якраз повернувся з Дніпра, а минулого тижня був у Харкові.
What we see is, is there are very, um, the, the situation is very different from one region to another.
Намагаюся відвідувати всі регіони на сході та півдні, але також і на заході. Ситуація дуже різна, в залежності від регіону.
The realities on the ground are different, the needs of the uh, population are uh, different.
Реальність на місці різна, потреби населення різні.
Just recently, Kyiv experienced its first missile attack in a few months, and we had like uh, drone kamikaze attacks almost every day, and one of them just hit an apartment building where Estonian diplomat lived.
Не так давно Київ пережив перший ракетний удар за кілька місяців. Окрім того, майже щодня відбувалися атаки дронів камікадзе. Один із них влучив у житловий будинок, де проживала естонська дипломатка. Як ви особисто реагуєте на ракетні удари та атаки дронів, живучи в Києві?
How do you personally react on missile attacks and drone attacks living here in, in Kyiv?
Well, you know, for my first thoughts are always first with, uh, with uh, the, the Ukrainians and also uh, the, our colleagues, for example, our Ukrainian colleagues in the embassy who endure uh, this war now for almost one thousand days, and it's, it's their country, it's about their independence, the, the independence of their country, of their homeland, of their culture, of their identity.
Що ж, мої перші думки завжди з українцями і з нашими українськими колегами з посольства, які проживають цю війну вже майже тисячу днів. Це їхня країна, це їхня незалежність, батьківщина, культура та ідентичність. Що стосується мене, то я намагаюся справлятися як можу і залишатися спокійним. Це моя робота як керівника місії тут, адже у нас в посольстві Швейцарії майже п'ятдесят співробітників.
Um, when, when it comes to me, um, <clears throat> well, I try to, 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 to cope as, as, as good as I can and uh, to, to, to remain uh, quiet.
Звісно, живучи тут в Києві, ти якось звикаєш до постійних тривог, хоча цього краще не робити, оскільки завжди існує небезпека, і ми побачили це тільки нещодавно в Києві.
It's also uh, uh, employees uh, in the, in the Embassy of Switzerland.
Треба кожного разу ставитися до цього серйозно.
The embassy has grown a lot in uh, the recent two years.
Switzerland doesn't provide any military assistance to Ukraine.
Швейцарія не надає військової допомоги Україні, однак ви зосереджені на гуманітарній допомозі.
However, you are concentrated on humanitarian aid.
Які проекти ви наразі реалізуєте разом з українською стороною?
Uh, what are the current projects you are working on with Ukrainian side for energy sector for this winter season?
Чи може Україна очікувати допомогу для енергетичного сектору в зимовий період?
So Switzerland actually does not support Ukraine only since twenty twenty-two or, or even twenty fourteen.
Ми співпрацюємо з Україною більше двадцяти років. Наприклад, вже багато років ми підтримуємо зусилля з децентралізації.
It's actually more than twenty years that uh, we have been uh, cooperating with, uh, with Ukraine.
Я думаю, саме ця децентралізація сильно сприяла стійкості місцевих громад під час війни.
And I think uh, one of our added values is that we are present in the country, on the ground, uh, in, in most of the regions of, of Ukraine.
Ми також підтримували цифровізацію, зокрема додаток «Дія». Україна може по праву пишатися цим досягненням, адже це приклад того, як сучасні цифрові послуги можуть бути використані для підвищення прозорості та довіри між громадянами та владою.
We work uh, with local uh, partners, also with the local authorities for many years, and we have trusted relations with, um, with them. <clears throat> Also have a broad range of instruments to address uh, the different realities that the country is facing.
Також ми брали участь в економічному розвитку, сприяли підвищенню конкурентоспроможності малих і середніх підприємств.
So, for example, in, in the cooperation field, we have been supporting decentralization efforts for many years, and even before uh, the law on decentralization was actually adopted ten years ago.
І так, ви згадали гуманітарну допомогу. Це справді один із наших напрямків, який значно зріс, звісно, з дві тисячі двадцять другого року. Ми підтримуємо у цьому інші міжнародні організації, але Швейцарія вирізняється також тим, що ми присутні і на місці, тобто реалізуємо деякі проекти безпосередньо з місцевими українськими партнерами.
Um, <clears throat> and and uh, I think this decentralization actually uh, highly contributed to the, to the resilience of the local uh, communities in the, in the wartime.
Це дозволяє нам швидко реагувати на нові потреби тих, хто найбільше потребує допомоги.
Then we have been supporting digitalization, and one of the projects was, of course, this Diia app.
Наприклад, вчора я був в Нікопольському районі, де ми відвідали бенефіціарів проекту, який надає дрова для внутрішньо переміщених осіб з прилеглих сіл, які мають потребу в опаленні своїх осель цієї зими.
And I think Ukraine can really be proud of this, this achievement and has a lot to, to tell all, all of us on, on how modern uh, digital services can, can, can public services can look like, uh, to increase transparency and also to increase the trust between the citizen and the, and the authorities.
А ще уряд Швейцарії планує виділити півтора мільярда швейцарських франків на наступні чотири роки, з дві тисячі двадцять п'ятого по дві тисячі двадцять восьмий роки.
But then we also um, uh, have been active in economic development, for example, to increase the competitiveness of small and medium enterprises.
Цей документ для підтримки проєктів з відновлення та реконструкції України чекає на схвалення парламенту. Також для підкреслення політичної важливості цієї ініціативи уряд нещодавно призначив спеціального посланця для відновлення та реконструкції України.
And yes, you mentioned humanitarian assistance. That's one, one pillar. It's, uh, it's true that pillar has, has grown, of course, since twenty twenty-two.
Що ж до енергетики, то ми підтримували стійкість енергетичної системи та покращення енергоефективності ще до початку повномасштабної агресії.
And we are supporting, like others, international organizations, international partners. But there is also one, one specificity of, of Swiss Aid, is that we are uh, uh, increasing the uh, energy efficiency of uh, water pumping stations, because many, many of them are, are still dating from Soviet times with quite inefficient uh, systems that, that use a, lot, a high quantity of electricity.
Однак після масованих атак Росії на критичну інфраструктуру в цьому році ми посилили кілька проєктів. Зараз ми реалізуємо різні зимові проекти. Наприклад, надаємо резервні системи опалення, такі як електричні котли для різних міст. Працюємо над підвищенням енергоефективності насосних станцій, багато з яких ще залишилися з радянських часів, з досить неефективними системами, що споживають велику кількість електроенергії.
Uh, so, so there, for example, we, we work with different vodokanals um, that uh, serve a, a, a basin of almost two, two million inhabitants along the front line.
Працюємо з різними водоканалами, що обслуговують водопостачання для майже двох мільйонів осіб вздовж лінії фронту.
Switzerland has a really, really long history of uh, neutrality policy, and uh, you maintain this policy even uh, after full-scale invasion of Russia began.
Швейцарія має дійсно дуже довгу історію політики нейтралітету і зберігає її навіть після початку повномасштабного вторгнення Росії. Ви також маєте заборону на реекспорт зброї.
And uh, you have a ban on re-export of your weapon.
Однак у жовтні ваша президентка Віола Амгерд сказала, що варто переглянути цю заборону.
However, um, this October, your and um, did actually this position really impact on your defense industry?
Чи можна очікувати зміни цієї позиції щодо України? Наскільки ця заборона вплинула на вашу оборонну промисловість?
So um, <clears throat> we, we are Actually uh, bound by the, the War Materials Act, uh, our, our War Materials Act, and by the provision in neutrality law of um, equal treatment of, of war, warring parties.
Ми насправді керуємося законом про військову техніку та законом про нейтралітет, який передбачає рівне ставлення до всіх воюючих сторін. Це закон, і тому ми не можемо погодитися на реекспорт швейцарської зброї в Україну. Але ми розуміємо, що це дуже важливе питання для вас, і швейцарський парламент також почув його.
That's, that's the law how it is, and that's why we cannot agree to the re-export of uh, um, war material of Swiss.
Зараз вони обговорюють різні пропорції щодо можливих рішень, але це дуже складне питання. Є різні позиції на столі.
Uh, that they could, under certain conditions and after a cer- certain number of years, um, uh, re-export uh, weapons without the explicit uh, consent of, of Switzerland.
Однією з ідей є дозволити країнам з подібним експортним контролем, як у Швейцарії, після певного періоду часу і за певних умов здійснювати реекспорт без явної згоди Швейцарії.
That's one, one idea that has been um, uh, discussed.
Many people are surprised that despite this policy of neutrality, you have, if I'm not mistaken, a mandatory um, military service for all adult men.
Попри вашу політику нейтралітету, у вас є обов'язкова військова служба для всіх дорослих чоловіків. Якщо не помиляюся, це передбачає певну перепідготовку кілька тижнів на рік.
Why such a neutral country keeps this policy of military service?
Розкажіть, будь ласка, як це працює? Для чого нейтральній країні так багато уваги військовій службі?
And can you explain more how the system works in your country?
Well, neutrality, what, what is neutrality? Neutrality is actually that uh, a neutral state cannot join a military alliance and it cannot provide military support to warring parties.
Нейтральність означає, що нейтральна держава не може вступати у військові альянси і не може надавати військову підтримку воюючим сторонам. Але саме тому Швейцарія потребує армії, щоб захистити свою територію, але без вступу в жоден військовий альянс.
So that's the core of, of, of neutrality. Uh, and, and precisely because it cannot join uh, military alliances, a neutral state has to, uh, to, to, to be able to protect himself, but also to ensure the, the security and the defense of its country.
Більшість солдатів не проходять свою військову службу за раз. Спочатку вони проходять базове навчання, яке триває вісімнадцять тижнів. Це десь у віці дев'ятнадцять-двадцять років. А після цього у них є шість курсів так званого підвищення кваліфікації, по три тижні кожен.
And that's precisely why, so it's not a contradiction, it's precisely why uh, Switzerland needs uh, uh, an army, needs a trained army, it needs uh, to equip this army in order to protect uh, the, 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 the territory of, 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 of Switzerland uh, uh, wi-, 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 without uh, being a, a member of any military alliance.
Після закінчення курсів з підвищення кваліфікації вони лишаються в армії протягом десяти років. Після цього служба припиняється. Отже, військова служба є обов'язковою для чоловіків, для жінок – добровільною. Ця система існує в Швейцарії вже багато років або навіть десятиліть і завжди найкраще служила нашим інтересам. Завдяки цій системі ми можемо покладатися на компетенції та досвід солдатів у їх цивільному житті або в їх цивільних професіях, які вони потім використовують в армії.
Competencies on the experiences that soldiers have in their civilian life or their civilian professions, uh, also for, for the armed uh, forces.
Тому в Швейцарії не було жодних обговорень або спроб створити модель професійної армії.
And uh, so there has never been in Switzerland uh, any, any discussion or any attempt uh, to create like a model of a professional army.
So uh, the population of Switzerland views it like a good thing, yes.
Тобто швейцарці розглядають це як позитивну річ.
But okay, um, if I understood right, so if you are a C E O of a big company, if you are a top manager in bank, uh, there is no exception.
А якщо мова йде про, скажімо, гендиректора великої компанії або топ-менеджера у банку, немає жодних винятків, тобто вони теж проходять це військове навчання, беруть перерву на роботі, і компанії нормально на це реагують.
You go to this military training, and it's okay for company to let this person uh, to, to do its military service. Okay.
Yes, I think there is no, there is no, no, no attempt uh, to, to, to change the system.
Так, саме така ідея цієї системи.
Yes, that's that's exactly the idea of the of the militia system.
Щоправда, під час базового навчання люди ще молоді, вони можуть не мати високої керівної посади, але коли вони стають більш досвідченими, мають, скажімо, офіцерське звання в армії, то так, серед них можуть бути генеральні директори компаній або люди з інших професій, і вони на час військової служби залишають свої компанії, щоб пройти військову службу.
That, well, usually the basic training people are still young, so they, they might not yet have a, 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 a like a, a top executive position. But uh, when they are, uh, and then they are uh, usually for the time of the military service, they yes, they leave the their, their company to, to do military service.
Але це зазвичай вигідна ситуація як для Збройних сил, так і для підприємства.
Uh, so a win, a win-win situation both for the armed forces and for the Companies.
Why do you say it's uh, profitable for, for the company?
А чому ви кажете, що це вигідно для компанії? Які переваги для них?
What are the advantages for the company?
Well, for the company, it's of course you have to to let uh, your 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 employees go for a certain time to the armed forces, but you gain back a certain number of experiences.
Ну, компанія, звісно, має відпустити працівника до Збройних сил на певний час, але натомість ця людина отримує досвід у вигляді, наприклад, лідерства, керівництва великою групою, бригадою або досвід роботи у кризових ситуаціях, управління ризиками.
For example, leadership, uh, you know, commanding uh, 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 experience, uh, all, all, all this kind of crisis management experience.
Я думаю, що весь цей досвід може бути корисним і для роботи у компанії.
I think all these experiences can also benefit uh, a, a company.
I've read a very interesting article.
Я читала дуже цікаву статтю, де згадувалося, що люди під час військової служби насправді налагоджують контакти і можуть навіть знайти там роботу.
Um, it was mentioned that people are actually networking during military services and can find a job there.
Це правда?
Is, is it true?
Yes, you know, my, my time in the military is many, many years ago.
Знаєте, я свою службу в армії відбув давно, але так, я думаю, що у цей період в армії зустрічаються багато людей з різних регіонів, з різними професійними досвідами, і це дійсно може бути можливістю для створення контактів.
I, I but yes, uh, I, I think the fact this is a time when many, many people meet from different uh, regions of the uh, backgrounds, and uh, it can indeed be a possibility to, to network. Yeah.
How the war in Ukraine affected this military service?
А як війна в Україні вплинула на цю військову службу?
Is there any changes in views among population?
Чи змінилися погляди серед населення? Чи обговорювали можливість змін у військовій підготовці?
Was there any discussion about maybe doing more this military training?
Well, the, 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 the war in Ukraine, but more generally, the very difficult and tense uh, geopolitical situation in the, in, in the world and the many crises at the same time has, of course, also in Switzerland triggered a whole debate on uh, maybe not so much on the, on, on the military service as such, but uh, on especially on the equipment of the, of the armed forces.
Війна в Україні, а точніше складна і напружена геополітична ситуація у світі та багато криз одночасно, звісно, спровокували Швейцарії дискусії щодо не стільки самої військової служби, скільки щодо оснащення збройних сил. І зараз є плани збільшити бюджет на збройні сили в наступні роки. Цього літа була опублікована доповідь групи експертів, яка спробувала проаналізувати наслідки цієї напруженої геополітичної ситуації і розробити рекомендації щодо безпекової політики Швейцарії в майбутньому.
And there are plans now in the next years actually to increase the, the budget for the Uh, for the armed forces. And there has been uh, a report has been published this uh, this summer by a, a study group.
Вони зробили кілька рекомендацій, зокрема щодо політики в галузі зброї, міжнародної співпраці збройних сил і нейтральності.
So it's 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 a, it's a report of, of for example, to make a, a bigger uh, difference between uh, an aggressor and and a victim.
Деякі експерти запропонували, щоб нейтральність була більш узгоджена з принципами О О Н, наприклад, щоб чіткіше відрізняти агресора від жертви.
And also uh, by uh, some some experts proposed a, a complete overhaul of the War Materials um, Act uh, that we discussed before.
Також деякі експерти запропонували повне перепрацювання закону про військову техніку, про який ми говорили раніше.
We know that after military service, uh, citizen uh, of Switzerland, uh, they uh, receive a permission to retain, uh, have an access to firearms, and government is trying to somehow to legalize it.
Ми знаємо, що після проходження військової служби громадяни Швейцарії отримують дозвіл зберігати зброю вдома. В Україні зараз теж багато людей має доступ до вогнепальної зброї, і уряд намагається якось це легалізувати. Як ваш уряд контролює цей процес?
How um, does your government control it?
So we have uh, the, the, the military uh, weapons at home that's regulated by one, one, uh, one law, and the civilian acquisition of, uh, of, uh, of arms that's regulated by, uh, by the, by the Arms uh, Act.
Отже, ми можемо вдома зберігати військову зброю, і це регулюється одним законом, а цивільне придбання зброї регулюється законом про зброю. Туди, окрім вогнепальної, входять також ножі, деякі спреї для самозахисту. І також зазначено, що, наприклад, кожна особа, яка купує, успадковує або позичає зброю, є власником зброї за законом.
And that uh, act actually, well, it defines all weapons that are, are, are concerned, and that's firearms, but it's also knives, it's certain self-protection uh, uh, sprays, sprays, for example.
Але хто може володіти зброєю? Закон визначає чіткі критерії, і це, по суті, кожен громадянин Швейцарії, старший за вісімнадцять років, який не становить загрози для себе чи інших і не має кримінального минулого.
For foreign uh, citizens, there you need an arms acquisition uh, permit.
Тоді він може придбати зброю. Для іноземців потрібен дозвіл на придбання зброї. Ось це як регулюється.
So that's, that's how it's, uh, it's, uh, it's regulated.
What surprises me uh, is that uh, in the U S we have almost the same permission, uh, but they still have many, many tragic cases with that.
Що мене особисто дивує, так це те, що в Сполучених Штатах так само вільно можна придбати зброю, але там стається дуже багато трагічних випадків.
And in Switzerland, we don't hear such cases in news.
А в Швейцарії, ну принаймні з новин, ми такого не чули. Як ви це пояснюєте?
Uh, how do you explain it? Why, why, why such a difference?
It's difficult to explain what, what the differences are.
Це важко пояснити, у чому саме відмінність.
Uh, I'm, I'm not an <laughs> expert in this, but uh, I think in Switzerland it is a long tradition.
Я не є експертом у цьому, але думаю, що в Швейцарії це давня традиція. Вже багато років існує цей правовий механізм, і так, думаю, швейцарці відповідальні люди.
Uh, it has, it has been, uh, uh, in general, uh, it's a kind of part of our identity to, to stress responsibility of the, of the individual in, in society.
Вони такі в цій сфері, як і загалом. Це частина нашої ідентичності, акцент на індивідуальній відповідальності громадянина в суспільстві.
I think this has really been part of our political and also uh, societal uh, identity.
Думаю, це дійсно було частиною нашої політичної і соціальної ідентичності.
Since seventies, your country uh, has really, really wide network of bunkers in case of nuclear war.
З сімдесятих у вашій країні є дуже велика мережа бункерів на випадок ядерної війни. Якось я натрапила на відео в TikTok, де один хлопець проводив екскурсію таким бункером.
In this bunker, and I was uh, also impressed because there was a water reservoir here.
І я була дуже вражена оснащенням. Там були окремі резервуари з водою, кухня, міні-лікарня.
How do you think, what lessons can Ukraine learn from, from this experience?
Як ви думаєте, що з цього досвіду могла б запозичити у Швейцарії Україна?
Because uh, we are also concentrating on building really good bunkers uh, during war.
Well, it's true that uh, Switzerland is, if I'm not mistaken, the only country in the world where actually by law every Swiss citizen has a right to have a protected uh, space uh, underground.
Швейцарія, якщо я не помиляюся, є єдиною країною у світі, де за законом кожен швейцарський громадянин має право на захищене підземне укриття. Це триває з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, бо саме в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році була Карибська криза, і, звісно, з'явився страх перед ядерною війною під час холодної війни.
And this is the case since nineteen sixty-two, and well, nineteen sixty-two was the, the Cuban crisis, and of course the fear of a, of a nuclear uh, um, war during, during the Cold War.
З того часу багато бункерів було побудовано. На сьогодні на дев'ять мільйонів жителів Швейцарії є дев'ять і три мільйона місць для укриттів, і кантони та муніципалітети відповідають за їхнє будівництво та реалізацію.
Um, <clears throat> and, and since then, uh, yes, uh, many, many bunkers have been built. And today, actually, for nine million uh, inhabitants of Switzerland, there are nine point three million shelter places in, in Switzerland.
Є велика різниця в залежності від кантонів. В деяких є великі публічні укриття, в інших здебільшого приватні бункери, маленькі укриття в підвалі. Швейцарські компанії за ці роки здобули досвід та кваліфікацію у будівництві таких укриттів.
And uh, the cantons and the municipalities are responsible then for the, for the implementation.
Власне, Швейцарія вже підтримала будівництво укриттів і в Україні через різні проекти, особливо у школах.
And the, there is a wide difference actually depending on the cantons. In certain, you have some big um, uh, public shelters not being used.
Я сам відвідував такі укриття в Чернігові кілька тижнів тому, що дозволяють дітям, і це дуже важливо, ходити до школи і мати навчання.
They, they just have stayed empty for, for years, if not decades.
Факт ще полягає у тому, що наші великі публічні укриття не використовуються.
And the question is, what do you do with these, these spaces when, when you don't use them?
Вони залишаються порожніми роками, якщо не десятиліттями.
And on the other hand side, like the, the small private uh, uh, ones, uh, well, they, they, they have been used in many, many cases, like as, uh, as cellars or as basement uh, uh, rooms.
Питання, що робити з цими просторами, коли їх не використовують. Маленькі приватні укриття часто використовуються як підвали або підсобні приміщення.
Have you personally ever been to this kind of shelter?
А чи були ви особисто в таких укриттях-бункерах?
I have visited, uh, I have visited a shelter.
Я бував в такому укритті в моєму рідному місті Лозанна.
I've never been uh, in, in Switzerland.
Там був великий бункер на центральній пошті, побудований ще в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках.
I never, I never used one, but I've visited one uh, in my, in my the town I, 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 I grew up in, in Lausanne.
Що я пам'ятаю, так це багато ліжок у величезній кімнаті, була велика кухня, і що мене особливо вразило, так це те, що все залишилося майже так, як було побудовано в шістдесятих роках.
There was such a, a huge uh, shelter in the central post office that have been built in the nineteen sixties, because you saw on the, the furniture, the, the whole, the whole way it was designed, that it had not been touched for, for a long, Long time.
Можна було побачити меблі, весь дизайн, все виглядало так, ніби не було змінено багато років.
Uh, do you use uh, your natural surrounding for this uh, kind of shelters?
Чи використовуєте ви природні умови для таких укриттів? Я маю на увазі гори.
I mean, mountains.
Чи будуєте ви укриття в горах?
Do you build uh, any shelter in mountain?
We used to have a, a, a large uh, uh, network of, uh, uh, for the, but that was for the armed forces.
Ми мали у горах велику мережу, але це було для Збройних сил під час Другої світової та Холодної війни. Більшість із них були виведені з експлуатації і розсекречені після Холодної війни.
In uh, uh, there is, is one quite well known in in uh, in the San Gottardo Massif that can be visited.
Є один досить відомий бункер в масиві Сан-Готард, який можна відвідати.
It's a kind of a museum where you can uh, you can visit it.
Це свого роду музей, де можна побувати на екскурсії.
Narrow tunnel uh, in the in the in in the mountains.
Вгорі доводиться йти досить довго по вузькому тунелю, і це справді вражаюче.
It's actually really impressive to see.
Switzerland also has a really curious policy of referendums.
У Швейцарії також є цікава система референдумів. Швейцарський народ вирішує питання про додаткові пенсії, міжнародні угоди.
And uh, your people decide on additional pensions, on some international agreements.
В інших країнах ці питання зазвичай не обговорюються на публічному голосуванні.
In, in other countries, uh, those questions are not usually discussed in a public vote.
Можете докладніше розповісти про це?
How inform people about how to vote correctly or how to know everything about the specifics of this decision?
Чи інформує уряд Швейцарії людей перед голосуванням, як правильно голосувати або як дізнатися всі подробиці цього рішення?
It's interesting that you say it's a, it's a curious system, and I think for, for us it's really uh, it's really a key a key component of our, again, of our identity, of our political uh, identity, and maybe also of this whole, again, as I said before, of this individual responsibility of the individual in, in, in society.
Цікаво, що ви звернули увагу на це, адже для нас це насправді є важливою частиною нашої ідентичності, нашої політичної ідентичності з особливим акцентом на індивідуальну відповідальність. Так, ми це називаємо прямою демократією. Кожен швейцарський громадянин має змогу висловити свою думку з різних питань, законів, які ухвалює федеральний парламент.
And yes, direct, we call it, it's direct democracy, and that's actually uh, is, is one of the specific features of the Swiss uh, uh, political system.
І ми насправді голосуємо зазвичай чотири рази на рік на п'ятнадцять-шістнадцять різних тем. Є два типи референдумів – факультативний і обов'язковий.
And actually, uh, every Swiss citizen, yes, we can, uh, we can express our opinion on a, on a wide range of, of, uh, of subjects, and um, we ensure a, a really very uh, solid uh, uh, majority in the population.
Факультативний референдум – це коли громадяни можуть вимагати голосування з приводу будь-якого федерального акту, ухваленого парламентом. Для цього потрібно зібрати п'ятдесят тисяч підписів через сто днів після публікації акту. Якщо підписів вистачає, питання винесено на голосування. Обов'язковий референдум – це коли парламент вирішує змінити Конституцію, і тоді це автоматично має бути винесено на голосування.
And as, as to your uh, question on the information, yes, the, the Swiss government always publishes a kind of a, of a booklet uh, before, before the vote, but it does not say uh, what is right or wrong.
Те саме стосується вступу до міжнародних організацій. Для змін до Конституції навіть потрібна подвійна більшість.
Usually the two positions, so the position of, of the government and uh, of course that, that uh, and, and the parliament that has, has been decided, but it also at the same time uh, has, uh, in a very objective uh, uh, way, the position of, of the opposing uh, uh, party or parties.
Більшість населення і більшість кантонів мають підтримати зміну, щоб це пройшло. А щодо вашого питання про інформування, держава готує певні буклети, але це не вказує, що є правильним, а що ні. Там обов'язково викладена позиція парламенту, але також об'єктивна позиція частини, яка проти рішення. І тоді кожен громадянин робить свій вибір.
Uh, and then you have, you have these, um, these, these two positions, and the citizen then makes his own uh, or her own choice of on, on, on how he or she wants to vote.
У нашій країні, яка багатомовна і має чотири офіційні мови, а історично також була багатоконфесійною, важливо давати громадянам можливість висловлювати свою думку, але водночас ми залишаємо широкі повноваження для кантонів.
Broad competencies to the cantons has, has in, in our case been a, a very, a very, but also to ensure national cohesion between the different uh, groups in the, in the country.
Це допомагає створити довіру громадян до держави та забезпечити національну єдність серед різних груп у країні.
By the way, speaking about languages, Ukraine also uh, has uh, many national minorities, and we have some discussion with uh, and uh, the rights of people who, who speak these languages.
Говорячи про мови, в Україні теж є багато національних меншин. І в нас є, приміром, певні дискусії з Угорщиною щодо цього, як Швейцарія захищає мови та права людей, які ними володіють.
We have four official uh, uh, languages.
У нас чотири офіційні мови.
Um, and uh, yes, all the, the citizens are, so all, all at, at I mean, at, at the cantonal level, uh, you have usually one language.
Більшість кантонів одномовні, вони говорять однією мовою, але є кілька, які двомовні, а один кантон тримовний – це Граубюнден, де говорять німецькою, італійською та ретороманською.
We have a few cantons who are bilingual, and one canton is trilingual.
На федеральному рівні так, вся важлива інформація в інтернеті, на вебсайті федеральної адміністрації, всі тексти законів повинні бути перекладені на чотири мови.
Uh, Graubünden speaks three languages, German, Italian, and Rhaeto-Romansh. Uh, but all, otherwise, at the federal level, they write or they, they, they have communication with the federal authorities to do that in their mother tongue.
І громадяни також мають право та можливість спілкуватися з федеральними органами рідною мовою.
Let's try to imagine if I'm from French canton and I'm going to work in German canton.
Уявімо, що я з франкомовного кантону і збираюся працювати в німецькомовному. Чи обов'язково мені знати німецьку мову?
Is it obligatory for me to know German language?
Yes, in that case, yes, because uh, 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 the cantonal level, uh, the canton speaks uh, or has only has only maybe one, or for certain cantons, two, two languages.
Так, у цьому випадку так, кантон може мати одну або у деяких випадках дві мови. Але, скажімо, якщо ви їдете з Женеви до Цюриха, то офіційною мовою в Цюриху є тільки німецька, і вам доведеться вивчити німецьку, тому що люди там говорять німецькою, а на робочому місці все буде на німецькій, і ви не можете очікувати, що люди говоритимуть французькою.
But people speak German, and the well, if you work in a, in a, at a workplace, it's it's all in people to speak French, and, and vice versa.
І навпаки, у Женеві все буде на французькій.
In, in Geneva, it would be all in uh, all in French.
Let's go back to Ukrainian war.
Повернімося до війни в Україні.
This year, Switzerland uh, helped to organize peace summit in June, uh, initiated by Ukraine.
Цьогоріч Швейцарія допомогла організувати мирний саміт у червні, ініційований Україною. Наш президент сказав, що на другій зустрічі повинна бути присутня російська сторона.
And our president said that on the second summit, uh, Russian side should be represented.
На вашу думку, чи зараз настав час для такої зустрічі?
How the Kremlin is ready genuinely sit on negotiation table?
І чи готовий Кремль щиро сісти за стіл переговорів?
So yes, we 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 organized in June on on Bürgenstock the Peace Summit.
Так, ми організували у червні у Бюргенштоку саміт по мирному процесу в Україні, який був першою спробою провести високорівневу розмову між главами держав і урядів щодо того, як має виглядати мирний процес.
Um, on the summit on. So yes, we, we organized in June uh, in in Bürgenstock the the summit on peace in in in, in Ukraine, which was a, a first attempt to have a, a high level uh, conversation between heads of state and government, United Nations Charter, and especially the provisions of independence and territorial integrity.
Сто представників країн з усього світу взяли участь у цьому саміті. Ми знаємо, що президент Зеленський сказав, що Росія повинна брати участь у другому саміті. На цей момент нам невідомо про будь-яку підготовку такого другого саміту, але, звісно, ми уважно слідкуємо за ситуацією і підтримуємо контакт з українськими органами влади, як у Києві, так і в столиці Швейцарії.
So uh, again, we're, we're in, in, in contact with, with, uh, with the Ukrainian authorities. I mean, I'm sure we, we would be ready to, to, uh, to consider uh, any, any requests uh, from, uh, from, from, from their side if, if, there, if there should be any.
Швейцарія готова розглядати будь-які мирні плани, якщо вони ґрунтуються на міжнародному праві та хартіях ООН, особливо щодо принципів незалежності та територіальної цілісності.
You stated that you support any uh, peaceful movement, and uh, your country was also, uh, and this uh, summit, this meeting was highly criticized by Ukrainian side.
Ви заявили, що підтримуєте будь-які мирні ініціативи. Ваша країна була єдиною із західних держав, яка брала участь у так званій зустрічі друзів миру, ініційованої Китаєм та Бразилією.
Does Switzerland uh, support some points of the plan, Chinese and Brazilian?
Цю зустріч сильно розкритикувала українська сторона. То Швейцарія підтримує план миру Китаю та Бразилії?
Yes, you're, you're, you're right. This uh, a few weeks ago there were uh, many questions in, in Ukraine on, on what the position of Switzerland uh, is on, on, on this particular uh, initiative.
Кілька тижнів тому в Україні виникло багато запитань щодо позиції Швейцарії щодо цієї ініціативи. Так, Швейцарія брала участь як спостерігач на зустрічі, яка відбулася наприкінці вересня в Нью-Йорку, але ми не підписали спільну декларацію цієї зустрічі.
And so, yes, Switzerland did participate as an observer As an observer at, uh, at, at a meeting that was held at the end of, uh, of September in, in New York.
І наша позиція не змінилася. Будь-яке рішення щодо України має ґрунтуватися на міжнародному праві та хартії О О Н.
So it's worth to consider different uh, uh, initiatives, again, as long as they are uh, under uh, international law and the, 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 the U N Charter.
Швейцарія завжди казала, що ми повинні говорити про мир, зважаючи на численні жертви та страждання, і тому варто розглянути різні ініціативи, але тільки якщо вони відповідають міжнародному праву та хартії О О Н.
And that was basically the reason why we participated in these discussions, but once again, we did not support the, uh, the, the document that was resulting from this meeting.
Тому ми брали участь у цих дискусіях, але ще раз підкреслю, ми не підтримали документ цієї ініціативи.
The G seven agreed uh, this year to use um, like fifty billion dollars.
Цього року країни Великої Сімки домовилися використати доходи від заморожених російських активів для України.
Uh, we know how Switzerland um, protects uh, the bank assets of private owners and uh, other countries as well.
Ця сума складає приблизно п'ятдесят мільярдів доларів. Ми знаємо, як Швейцарія захищає банківські активи приватних власників та інших країн. Яка позиція вашої країни стосовно передачі доходів від заморожених російських активів на тепер?
Um, what is your, uh, what's the position of your country on this matter right now?
Well, when you're talking about uh, uh, assets, I think there, there's a distinction to, to be made.
Коли ми говоримо про активи, то, я думаю, слід зробити відмінність.
Yes, one, one is the uh, frozen private assets and, well, conf confiscating um, frozen private assets of licit origin.
Одне – це заморожені приватні активи і конфіскація заморожених приватних активів законного походження. Це було б несумісно з нашою конституцією і навіть з міжнародними зобов'язаннями Швейцарії. Що стосується так званих нерухомих суверенних активів Російського центрального банку, то Швейцарія заморозила вісім з половиною мільярда доларів активів Російського центрального банку.
This would be incompatible with our constitution and, uh, and even the international obligations of Switzerland.
Тут ми слідкуємо за міжнародними дискусіями з цього питання, особливо щодо використання надзвичайних прибутків, так званих непередбачених прибутків цих активів для відновлення.
The so-called immobilized uh, sovereign assets of the Russian Central Bank uh, in, in, in Switzerland has uh, immobilized.
Але в нашому випадку ці вісім з половиною мільярда, заморожені в Швейцарії, насправді не генерують так звані непередбачені прибутки, як це визначає Європейський Союз або використовує Велика Сімка.
They are actually not uh, generating so-called windfall profits, as they are held by central uh, banks, and uh, they they are immobilized. They are immobilized, yes. They are immobilized.
Вони не генерують додаткових прибутків, оскільки знаходяться в комерційних приватних банках, а не в державних.
It's a different term because it's frozen, it's only for like private assets. And these are, are I know many,
Вони їх знерухомили. Це інший термін, тому що заморожування – це лише для приватних активів, а ці – це знерухомлені.
it's always the word frozen is used, but it's actually they are immobilized. Uh, and yes, they, they are immobilized.
Let's talk about Ukrainian refugees in Switzerland.
Давайте поговоримо про українських біженців у Швейцарії.
Uh, do you know how many people from our country are in Switzerland?
Скільки людей з нашої країни перебуває в вашій країні, який їхній теперішній статус і що буде в майбутньому?
What uh, is their current status and what could be in future? Because we do not have any time frames for this war.
Адже ми не маємо конкретних термінів цієї війни. Я читала у виданні Swissinfo, що тільки тридцять відсотків наших біженців змогли знайти роботу у Швейцарії.
Uh, what I've read from Swiss Info media that only thirty percent of our refugees have been able to find a job in your country.
Yes, so about ninety thousand uh, Ukrainian refugees have received uh, protection in Switzerland since uh, February twenty-two.
Від лютого двадцять другого року в Швейцарії отримали захист близько дев'яноста тисяч українських біженців. Зараз близько шістдесяти шести тисяч осіб перебувають у Швейцарії, і це число залишилось досить стабільним протягом кількох місяців.
Currently, about sixty-six thousand are living in Switzerland, and this number is now has been quite, quite stable actually for several, for several months.
Біженці отримують спеціальний статус захисту, який називається статусом, і відповідно до цього вони можуть вільно подорожувати, виїжджати і в'їжджати до Швейцарії, шукати роботу та записувати своїх дітей до школи.
Uh, so what um, the, the, the refugees receive a, a special protection status. It's called the S uh, status. And according to this, they can actually, they can travel freely, they can en- leave and enter Switzerland, they can seek employment, Term.
Статус завжди діє на один рік, але його можна поновити, і на сьогодні він уже був поновлений тричі.
But at the same time, of course, we also know that uh, one day Ukraine will, will badly need uh, its, its citizens to, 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 um, to participate in the recovery and the reconstruction of their country.
І зараз він дійсний до березня дві тисячі двадцять шостого року. Ми жодним чином не прагнемо, щоб біженці повернулися до своєї країни, адже тут досі війна, тому ми не хочемо створювати жодних стимулів для їх повернення.
So that's also why the whole system is actually designed for uh, an eventual return of, of, of the, the refugees to their country, um, to, to Ukraine.
Але водночас ми також розуміємо, що одного дня Україні дуже будуть потрібні її громадяни для участі в відновленні та реконструкції країни, тому вся система фактично спроєктована для можливого повернення біженців в Україну.
And the third is quite, um, is, is actually quite, it's quite trivial, is that they're, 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 they often don't know, um, the, the refugees don't know how, how to, to, to find a, a job, what jobs are open, and the employers don't know uh, about the refugees.
Що ж до працевлаштування, то в Швейцарії рівень працевлаштування досить низький, приблизно двадцять п'ять-тридцять відсотків. Причинами цього є те, що частково дипломи не визнаються, інша проблема – це відсутність знань національної мови для роботи в певних професіях.
So that's a bit of a, and that, that we are now uh, supporting.
Третя причина досить тривіальна – це те, що біженці не завжди знають, де і як знайти роботу, і роботодавці не завжди знають про біженців.
Uh, there is even uh, some government government initiatives to help uh, to, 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 to match better uh, the offer uh, on the on, in the labor market and, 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 uh, and, and the demand.
Тому ми підтримуємо ініціативи уряду, щоб краще зв'язати попит і пропозицію на ринку праці.
Uh, Monsieur Baumann, do you have any message for, for our Ukrainian audience?
Пане Бауманн, чи маєте ви якийсь меседж для нашої української аудиторії?
Well, first of all, thank you so much for having uh, welcomed me this, this afternoon.
Ну, перш за все, дякую, що запросили мене. Швейцарія є партнером, який підтримував Україну не лише протягом останніх двох років, але й протягом останніх двадцяти років у різних напрямах.
Uh, Switzerland is a partner that has uh, supported Ukraine, uh, continue uh, this uh, cooperation in the future in uh, all the different uh, areas where we can really provide an added value to, to Ukraine.
І будьте певні, ми надійний і вірний партнер, і ми продовжимо цю співпрацю в майбутньому в усіх тих сферах, де можемо реально надати додаткову цінність для України.
Я хочу подякувати за нашу плідну дискусію.
I would like to thank you for our fruitful discussion.
Thank you.
Дякую.